Про саміт НАТО, чому ж ми досі не в НАТО, якщо в нас, можливо, найкраща армія на континенті. Такий спільний збірний текст від Борислава Берези, Марини Данилюк-Ярмолаєвої та Андрія Магери. Столтенберг назвав умови, які має виконати Україна для вступу до НАТО. За його словами, має бути боротьба з корупцією, реформи з модернізації інститутів держуправління, включаючи сектор безпеки та оборони, а також сумісність зі стандартами НАТО. Крім того, він підкреслив, що поки буде йти війна, то вступ до Альянсу неможливий, тут зрозуміло, але нам треба зробити все можливе, щоб отримати членство зразу після війни. Боротьба з корупцією в його списку на першому місці. Так, це питання не вдасться заговорити чи пропустити, і варто їхати до Вільнюса було на саміт НАТО вже з рішенням про повернення обов'язкового електронного декларування для всіх держчиновників, депутатів Ради, співробітників Кабміну та Офісу Президента, а також для воєнкомів, ну цих що Т Ц К. У спілкуванні з європейськими колегами я неодноразово чув, що саме цього кроку вже зачекалися наші партнери від Зеленського. І він про це знає. Але обов'язкове електронне декларування в Україні не квапляться чомусь повертати. Зате інше квапляться. Зате Зеленський встиг ще дорогою до Литви, десь між Україною та Литвою, насваритися на НАТО за те, що нас туди ще не беруть по щучьему веленью, по моєму хотенью, і назвав їх безпрецедентними і слабкими, і абсурдними. Окей. Але коли Стівен Сакур у Hard Talk Show для бі бі сі спитав, навіщо до влади повернули Олега Татарова, президент засміявся. Коли Наталка Мосейчук запитувала про Єрмака і навіщо він треба, президент сказав: «Єрмак зі мною прийшов, зі мною і піде». Коли Радіо Свобода на початку каденції питало про ведення бізнесу на Росії, відповідь була: «Я вам нічого не должен». Коли журналістка П'ятого каналу спиталася про те, де Баканов, прес-секретар сказав: «Наступне питання». Коли на прес-конференції восени двадцять першого року обговорювали гучне святкування п'ятдесятиріччя Єрмака з польотами гелікоптерів Де Ес Ен Ес і держдачею в Карпатах, відповідь була така приблизно: «Я прилетел на возложение цветов, этого очень ждало общество, я президент України». вісімнадцятого лютого двадцять другого року Зеленський сказав: «Ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги». дев'ятнадцятого лютого в Мюнхені на безпековій конференції він сказав: «Росіяни теж люди, вони не можуть піти війною на Україну».
Ну, знаєте, іноді ж треба дивитися в дзеркало перед тим, як запитувати, чому вас не беруть кудись. В НАТО, в дитячий садок, в гурток з моделювання. І ще, президент України Зеленський не в тій ситуації, щоби називати пропозиції держав-членів НАТО щодо України безпрецедентними і абсурдними. Треба відчувати такт і міру висловлювань для особи, яку обрали главою держави. Одна річ представляти творчий колектив дев'яносто п'ятого кварталу, а інша річ представляти всю державу, тим більше в умовах, коли будь-яка допомога є для нас критично важливою. Обговорення державами НАТО умов запрошення України до Альянсу не є поганим. Це означає, що ми нарешті вперше виходимо на конкретні критерії. Це означає, що доведеться відмовитися від практики тиску на суди, на правоохоронні органи, від переслідування опозиційних політиків, щось робити з корупцією у вищих ешелонах влади, і доведеться також створити умови для діяльності незалежних ЗМІ. Для прикладу, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після початку Другої світової війни, у Сполученому Королівстві Британії нікому в голову не приходило переслідувати опозиційних політиків чи закривати вільну пресу в Лондоні, лояльно налаштованих до власної держави. Ніхто серйозно не розраховував, що у Вільнюсі Україна отримає офіційне запрошення до НАТО. Разом з тим, цілком реально отримати таке запрошення на черговому саміті у Вашингтоні. Політична сила, яка привела до влади президента і отримала абсолютну більшість мандатів у Верховній Раді, створивши однопартійний уряд, має достатньо конституційних важелів та інструментів для того, аби не плакатися, а наполегливо вигризати отримання офіційного запрошення для України. А за рік часу, який залишився, крім виконання умов, офіційні особи держави мають розширювати нашу підтримку у світі, а не дратувати наших західних партнерів. Треба навчитися бути вдячними за допомогу, бо те, що тонке, має інколи властивість рватися. Слава Україні! Слава її воїнам! Подяка нашим партнерам! Переможемо!